Вітаю, з вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні хочу поговорити з вами книж... про книжку від Петра Шекерика Дониківа, яка називається «Дідо Іванчик». Я її прочитала, верніше прослухала, тому що це була аудіокнижка ем, певний час назад. Втім, втім, хотіла б про неї поговорити. Мені здається, це досить цікава, цікава робота, і якщо я своїм розказом сьогодні спонукаю вас до того, щоб ви послухали цю роботу чи почитали її, то, будь ласка, я буду дуже рада. Перед тим, як ми почнемо говорити про цю роботу, я б хотіла вам вас запросити підписатися на канал. Якщо ви дивитесь його вперше, то, можливо, послухайте спочатку відео, чи воно вам дійсно подобається, чи це е, ваш контент. Е, якщо ви слухаєте це відео вже не перший раз, тобто від мене, і вам подобається те, що я створюю, то, будь ласка, підпишіться, тому що, згідно зі статистики, бачу, що багато з вас, хто дивиться, не, не підписується ем, на сторінку, а мені, а для мене це такий собі знак, що е, цей контент вам потрібен, вас цікавить, і тому це було б мені дуже приємно. Тож до роботи. Е, як я дізналась взагалі про цю роботу і чому, що мене спонукало її почитати? Тому що зазвичай, коли я беру якусь роботу, якусь працю до, до читання, то це або я вже конкретно знаю, що там, наприклад, як в цьому році я хотіла читати е, е, цілеспрямовано конкретні роботи там від е, Івана Франка або від Лесі Українки, хотіла більш глибоко зануритись в її творчість чи його творчість. Ось, то ця робота прийшла до мене трохи несподівано під час моїх подорожей. Е, я була, е, я була на, на Івано-Франківщині, в місті, яке називається Верховина, і була там музей гуцульської магії, можливо, ви чули про це місце. І там під час екскурсії нам розповіли, що є така ось робота, яка розповідає про гуцульсь-, про гуцульський спосіб життя, про гуцульського мольфара. І потім трохи в ін-, в наступного дня я вже поверталась, тому що це була дуже коротка Коротке моє перебування. Наступного ранку я поверталась в Франківськ і, власне, в автобусі <laughs> разом з місцевими жительками я щось пішла в нас розмова зранку, і, і одна із мешканок сказала, що для неї це дуже-дуже важлива робота, що вона її постійно перечитує і багато собі для що, що віднаходить для себе. Але ця робота, вона є дуже специфічною, тому що вона в, написана гуцульським діалектом, так, і вам або буде потрібен словник, також є, є такий гуцульський словник гуцульського діалекту, так, який буде розтлумачувати. Мені сказали, що ще є в Ютубі аудіоверсія, і коли ви слухаєте, ви все ж таки як це, більше заглиблюєтесь в контент і не будете ось зачіпати своєю увагою ось слова, які ви, можливо, не знаєте, але воно якось приходить розуміння, що то є таке. І, і справді, в аудіоверсії, мені здається, воно краще працює, тому що якщо б я читала, я б читала це ще довше, і, і це було б складніше, тому що дійсно мені б, мабуть, що був потрібен словник, можливо, я б неправильно там ставила наголоси, чи через якісь такі причини, мені здається, що читаючи, мені б ця робота далась складніше, ніж коли мені її хтось читає, тим паче, що читають її досить добре, читають її місцевий, ось, місцева людина, яка звикла до цього темпу говоріння, до цього діалекту, тобто це його природнє, природній шлях, так? Тому я брала роботу саме в Ютубі, і ви можете також її знайти, Дідо Іванчик. Там є три частини, і у мене так було, що я її слухала там, коли кудись йшла. Я не впевнена, що навіть що я її прослухала від початку до кінця, тому що було таке, що я його перервала, потім переключалась кудись в інший бік в Ютубі і, і власне, потім поверталась. І мені здається, десь я перескакувала. Але про що там йде мова? Це художній твір, але він дуже, дуже такого краєзнавчого характеру, тому що описує дійсно життя горян, власне, гуцулів. І це історія хлопчика і його дідуся. Дідусь, який є карпатським мольфаром, тобто, по суті, він язичник, тому що він, він шанує сонечко, він знає там вся, всякі різні промовляння, він, він є дуже вправним стрільцем. Розповідалось про його життя з дружиною, що як чи вони ладили, не ладили, про якісь речі, які, власне, сам, ось, власне, сам онучок, ось ця дитина спостерігає, щось її дивує, щось її ображає, наприклад, як поводяться до неї старші. Але це такий дуже детальний опис саме людини, яка, яка з тих країв. Мені здається, що людина, яка не прожила там ось своє життя, вона б не змогла настільки детально, настільки точно ем, описати. Ем, дуже гарно про, прописані там е, люди описані, наприклад, там описи є ем, попів, так. І ось який він був, як він поводився, дуже-дуже детально і такі дуже, дуже реалістичні зображення, так, людей, їх свята, як, як вони там поводились, що вони готували, що вони говорили один до одного. Багато ось таких описів. Тобто іноді мені здається, що я чула таку назву, як енциклопедія ем, е, гуцульської культури, гуцульського життя, так, коли говорять про цей твір. Тобто е, цей твір такий е, мас, має дуже, дуже, дуже регіональний м, локацію, так? Але, але він дуже є дуже цікавим, як на мене. Власне, слухати цю, цю мову, вона така, така цікава і іноді незрозуміла, іноді е, її хочеться повторити. Так, ем, це, це, це дуже, ем, не сказати екзотично, це, скажімо, дуже, дуже автентично. Так? Ось ця робота є дуже-дуже автентичною.
Тому, тому якщо у вас є нагода, обов'язково спробуйте послухати або почитати цю, цей твір. Ем, якщо ви мешканець Західної України, або якщо ви навпаки мешкаєте на великій Україні, на півдні України і хочете більше зрозуміти те, що ми єдині, але ми є різні, так. Це, мені здається, дуже, дуже цікаво. Було б цікаво мені дізнатися, чи є в нас в українській літературі, я ще такого не зустрічала, але, можливо, знаєте про це ви. В Україні є така гуцу, як от гуцули, гуц, етнічна група, так, як є лемки, бойки, і є таке, така думка, що ці етнічні групи українців, вони залишаються єдині тільки, тільки ось на заході країни, а ніде більше не, не зберіглося ось таких цікавих, цікавих комбінацій. Але ж ми знаємо, що на, на, на Сумщині є горюни. Так? Було б цікаво, мені здається, прочитати або послухати такий твір про, про українських горюнів. Так? Про них, до речі, мало хто знає, і мені здається, це взагалі така досить цікава перлина, так? Людей з своїм автентичним таким присмаком, так? Тому мені цікаво, щоб таких, таких цікавих творів ставало більше, так? І їх має писати саме людина, яка родом звідти. Приємно було бачити в Верховині, що є пам'ятник автору цього твору Петру Шекерику Дониківу. Мені здається, він єдиний, один і єдиний в Україні. Я можу помилятися, якщо ви знаєте, що є де ще пам'ятник або інше ушанування, то, будь ласка, дайте мені знати, мені буде це радісно і приємно почути. Але такий пам'ятник є біля музея в Верховині. Це, це дуже класно. Ось, тому хочу вас надихнути на прочитання або переслуховування цього твору. Він є дуже цікавий і такий напівказковий, міфічний, і ем, І дуже пахне горами, так. У гор є свій, свій смак, свій аромат. Ось, тому дякую вам за прослуховування цього відео. Сподіваюся, я трошки надихнула вас на те, щоб відкривати для себе українську літературу. Вона є нереально цікавою і не завжди в школі нам викладають її настільки цікаво, що нам хочеться в неї заглибитись. Але, повірте, це варто того. Відкривати її для себе можна і вже в дорослому свідомому віці, то чому б не скористатися нам цією нагодою, тим паче, що видавці стають ем, і видруковують все більше і більше гарних, якісної літератури. Ем, тому для нас це насолода читати її, так? Ось тому це завершальне відео в цьому, в цьому році. Ви побачите його вже в двадцять п'ятому, двадцять п'ятому році, але я до того, що це, за цей, цим твором я завершую всі вісім, вісімнадцять, здається, да? вісімнадцять робіт, які я прочитала за дві тисячі двадцять четвертий рік. І в своєму Інстаграм і Фейсбук я також писала повний перелік всіх творів за дві тисячі двадцять четвертий рік, який я прочитала. Якщо вам цікаво, можете перейти на мою, на, на мої сторінки і переглянути повний список. На всі з них у вас є книжкові огляди, які ви можете дивитися в цьому YouTube каналі. А також попередні роки, також на, на Instagram, Facebook я теж зберігала, кожен рік я друкую, власне, той перелік творів, які я читаю. Дякую вам за увагу і ем, вже переходимо в новий рік. Ем, вже є певні плани, поділюсь в наступному відео, що планую прочитати наступного року. І дякую вам за увагу. До наступних відео.